Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий із усією цією цінною сувенірочкою, яку ми, якою ми, хто ми, я і моя молода команда, віддячимо любим жертводавцям, які підтримують нас грошима в рамках збору на засіб РЕБ двісті шістдесят тисяч гривень. Нам важливо зібрати в червні, щоб іще одна одиниця засобу РЕБ ста доповнила загальну кількість таких засобів, які є у нас в підрозділі, які ефективно працюють, і які, звісно, внаслідок дій московитів періодично там шкодяться, стають у ремонт, так, або незворотно втрачаються. Ну, на те воно і життя, на те вона і війна, на те воно і чергове визвольне змагання українців, саме екзистенційне за право існування, за можливість існування і за власну державність, яку ми маємо щастя мати на моцних плечах наших попередників, українських націоналістів, патріотів і просто представників українського народу, української нації. Отже, перший нематеріальний лот – це кавування зі мною, яке зможе обрати один з там, не найбільших жертводавців, так, в рамках цього збору, це кавування зі мною. То людина, я вже буду зобов'язаний, так, десь там знайти можливість у відпустці, чи може тут, якщо на Донеччині, якщо буде змога зустрітися наживо, потеревеніти, так, от, і розповісти довгі та нецікаві історії наживо, так? <laughs> От. Далі що? Далі е- лоти, які у нас ми не закрили, збори петиції голосів задля відновлення статусу Героїв України Бандері та Шухевичу. Їх можна було бачити раніше за особистим підписом е, пана Вереса Кирила, е, чинного Героя України, стяг полку безпілотних систем, їхній шеврон із також підписом пана Кирила, мої плакеточки, авторський стяг, накінечник снаряду іменного танчика та Москва з деокупації Харківщини, кампанії якого там двадцять третього чи якого року. От, саме Москва, про нього теж є там низка репортажів на каналі. І от від побратима зі сто шістдесят третього батальйону сто дев'ятнадцятої бригади ось такий авторський стяг, фактично картина рукописна. Долучайтесь, підтримуйте, закриваємо збір. Разом боремо і поборемо.